Мене дідом називають на Ютубі, не знаю.
Чого? Та ну. <laughs>
Діду, діду, що ти мелиш, кажуть, да. Дуже багато от в коментарях: діду, та ти щось розказуєш таке.
Нормально.
Ну,
Ви пишіть "старий конь".
внуків ще немає, тому ще не дід.
Ні, ви пишіть "старий конь".
Да.
<laughs> Борозди не порть.
Старий кінь борозди не портить, да, точно.
Качка пливе. І отак хлопці, ну, з домів кажуть, що це от видно, що такі соми, ну не соми, а білий амур, такі великі, така риба, така, типу, цей.
То ви на обід інколи можете спінінгом раз.
Ні, та ні. Я не рибак.
Да?
Дасть вам змогу максимально отримати прибуток, да, з мінімальними зарплатами, з затратами зарплатами. Вибачте. <laughs> Часу по Фрейду.
Заїхали в центр міста Київ, знаходимося біля цього чудового озера. І, як не дивно, зустріли тут біля озера знайому людину. Он випливає. Ну, не знаю, ловля раків заборонена, скаже, чи раків, можливо, а можливо, оздоровлюється. Але наскільки цікава людина, друзі, ви самі зрозумієте.
Пливи, пливи.
А, хорошо.
Улыбайся, улыбайся.
Все нормально. Добрий день.
Вітаю, Олег. Да, як водичка, до речі?
Нічого, нормально.
Вже трошечки, щоб не змерз, задівся.
Економимо на гаряче.
Що ви там, раків ловили?
Ні, конечно.
Ловля заборонена вже. Да, один рак там 17 тисяч штрафу.
Серйозно?
Да, так що знайте. Але, мабуть, оздоровлювалися.
Так, звичайно. Для здоров'я, да.
Для здоров'я це корисно.
Боротьба з хворобами.
Для того, щоб аграріям доносити істину і правду, необхідно бути і духовно, і фізично здоровим.
Так. Саме так. Погнали.
Погнали, да. Рік закінчується. Грудень почався. Така похмура погода, але подивися, яка осінь. Я таку не зустрічав за свої багато років виробничої діяльності. Та і ти працюєш вже багато років в сільському господарстві. Трошки, може, менше, ніж я. Вологи повно в ґрунті. Вологи настільки багато в різних регіонах України. Ми не будемо зараз зациклюватися в аналіз 25-го року. Хотілося, але аграрії самі розуміють, що по деяким культурам рік провальний. По сої провальний, по соняшнику частково провальний, аби не ціна трошки оце скомпенсувала цей провал, да?
Кукурузу ще
Піднялась. Да. Кукурузи ще більше мільйона гектар ще збирати кукурузки.
не дозбирали.
Да. Кукурузка — це взагалі окрема тема. Але давай так все-таки дивитися вже в 26-й рік. Рік коня, а це мій рік, ну, рік коня. Я Хочу запитати, в рік коня, що фермеру, як коня сідлати? Ну, на що звернути увагу все-таки? От ви їздите, бачите ситуація із різними проблемами, ну, війна, сподіваємося, в рік коня вона закінчиться. Сподіваємося, дуже хотілося б цього. Все-таки в 20 тисячу, в 2000, вже бачиш, вже забувся, що вже 2026 рік. Все-таки на що хлопцям і дівчатам, фермерам, ну, давай говорити про цю нішу фермерів, та, це не про великі холдинги, на що треба звернути увагу?
І все як завжди, все як завжди.
А?
Яйця по різних корзинах тримати.
Диверсифікувати, да?
Диверсифікація рік на рік не виходить. Да, соя в цьому році була провальна, як і соняшник, але бачите, ціна не дуже просідає в порівнянні з тим, що білка не вистачає, що не вистачає там показників товарних і засміченість там ще з хворобами.
Угу.
Хто не збирав, там ще дозбирують. В Чернівецькій області я дзвонив ще дозбируючи сою, це зараз 1 грудня, 2.
Тому вона вже тече з нею, вже, да, тече, ну,
Тече, от зараз, бо це ж там білка ж нема, але ціна там не сильно просідає. Тому, як ми от з вами казали, що п'ятирічка, вона і залишається п'ятирічним планом. Коли у вас діяльність на 5 років, то один год провальний, то інші 4 або 3 роки вас перетягнуть. Тримайте треба в різних культурах, все як завжди.
сьогодні дуже багато викликів пов'язані з тим, що аграрний сектор, він все-таки вже буде більш дотримуватися європейських правил ведення господарства, да, законодавства, ну, як модно називати, імплементувати, да, наше законодавство європейське, да, процес запущений вже.
Процес уже запущений. Так. Так.
Ви от розповідали раніше, і є питання, які дійсно всім необхідно знати. На що потрібно звернути увагу, щоб не залишитися в крайньому або навіть в останньому вагоні? На які от фермерам особливо? Через те, що холдинги, ну, зрозуміло, да, там зовсім інша ситуація.
Так.
А от фермерам 200 гектар, та навіть 50 гектар, та навіть 10 гектар, 300, 500, отаким от господарством, на що потрібно звернути увагу?
Все по науці, все по науці. Дивіться, працювати по науці, тому що як відходити від монокультур, робити сівозміну, робити планування ваших внесень добрив і оці такі превентивні заходи, ну, завжди зменшують вам і навантаження і по хворобам, і збільшують ваші урожаї.
Працювати по науці.
І от як нам розказували, доповідали, що Україна імплементує європейське законодавство, да, і Ми єдина країна в світі, яка за один момент до 28 року відмовляється від більше 100 діючих речовин,
Пестицидів, да?
пестицидів. Це і фунгіциди, і гербіциди, інсектициди, ну вся група більше 100.
Ну, да.
Менше не буде, більше ще може бути, тому що Європа теж йде на шляху відмови постійної там заборони одних продуктів, других продуктів, гербіцидів, фунгіцидів. І ми з вами на собі відчуємо те, що нам треба, якщо ми відмовимося від більше 100 діючих речовин ЗЗРів, чи ми будемо працювати, чи ми будемо захищатися, чи ми будемо боротися з бур'янами, ґрунтовими схемами захисту, то треба зараз дивитися, як навперед, у нас є ще 26, 27, 28 рік включно, підготуватися і планувати свої системи захисту відповідно до цієї перспективи трьохрічної заборони діючих речовин.
Ну тут хлорпірифос, коли заборонили там 5 років тому, шок до сих пір. Народ не знає, там, ну, фермера, хлопці боролися із довгоносиками на ріпаку, на цукрових буряках, на інших культурах.
Хто пам'ятає ще, як воно.
Да, ну класний продукт, все заборонено і тепер, ну, видно, що проблема.
<laughs> Да.
Тут 100 продуктів. Раз і все. І необхідно, я дивлюся, оцей тренд в біологізацію, да?
Да.
Зараз йде. От, до...
Да, і коли багато зарубіжних компаній, коли тут на ринку розказувало, що хімія – це наше все, біологія – це нічого, то зараз кажуть, ні, біологія – це треба поєднувати, розумієте, да. І от, наприклад, от таким прикладом може звучати контактні групи фунгіцидів. Це коли в нас були манкоцеби, хлороталамін, але зараз теж вони попадають під заборону. І от, наприклад, єдиним контактним фунгіцидом, да, буде в нас мідь. От, зокрема, і, ну, да, перейдемо є.
Зараз ми перейдемо до цієї теми.
Я просто це як приклад того, що треба дивитися, куди, ну, дивитися дрібним аграріям, що хлопці, що дивіться, що переглядайте свій портфель, вивчайте продукти, які є на ринку, і готуйтесь до імплементації цих європейських стандартів.
Да. Ялівець.
Ялівець, да. Козачі.
Ялівець козачий. Ялинка. Ці дерева без міді, без захисту, якщо не внесемо, вони не будуть отакими файними, як зараз виглядають. Так?
Так.
Ваша компанія тримається на трьох китах. Ну, я знаю, що два самі великі кити, ще й третій підплив до них.
Да.
Це Нордокс, оксид міді, Верно продукт, це мідь цинк.
Так. Мідь, цинк.
І з'явився новий продукт, буде, да, кальцій бор.
Кальцій бор. Так.
Також Верно, кальцій бор.
Да, верно, кальцій бор, так.
Ви працюєте з багатьма господарствами. Я знаю, садоводи люблять класно, виноградники. У мене є в Сумах товариш, який просто без Нордокса не уявляє, як вирощувати виноград.
Просто не уявляє. В нього він придбав Нордекс і обробляє. Я обробляю в себе вдома і хвойні, і дерева. Але ми до поля підійдемо.
Так.
В цьому році буряки сама прибуткова культура, але це нішова культура. Ну давай так, скільки там, 250 тисяч. Хто має завод, той їх вирощує.
Ну і логістично обумовлено, що далеко від заводу ви не виростете, що треба її возити.
Да, але Нордекс, там, де є буряки, мабуть, Нордекс обов'язково необхідно через те, що сьогодні вже ті фунгіциди, які захищали колись церкоспороз, вони вже просто неефективні.
Так.
Вони просто не працюють.
Так.
Я дивлюся, просто ось ця тенденція, Олег, коли оці зареєстровані норми 10, 20, 30, 40 років, вони не підвищуються через те, що це перереєстрація.
Треба підвищувати.
Сьогодні багато патентів закінчується, то норми не перереєстровуються. І фермера вносять ті ж самі норми, а ефективність продукту падає. І важко сьогодні ніхто навіть не уявляє, що є форма Абота, що необхідно перевіряти, мікроскоп, лабораторія, це ніхто не робить. А мідні продукти контактної дії, от я пам'ятаю, мені подобається мідь взагалі як продукт. І я знаю, що в Україні 60-70, особливо Київщина, інші регіони, в ґрунтах просто є великий дефіцит міді. І оброблені рослини мідним продуктом, вони взагалі мають наскільки моментально хороший вид. Навіть от самшит там також оброби Нордоксом, і він моментально через декілька днів має інший вид. Два слова за ці ваші кити, де їх найкраще застосувати, на яких культурах і їх перевага.
Ну, да, добре, да, давайте зараз.
Знаєте, тобто перевага продукту.
От у нас, ну, високомаржинальні культури, які в нас є, це озима група, це ріпакове, ну, олійня, і далі в нас ну, соняшник, олійна група. І тому дивіться, зараз вихід з-під, вже, ну, вже у нас зима, вже на сьогодні 3 грудня, у нас вихід з-під зими, коли, ну, більшість системників фунгіцидів не діє. І тому самим дієвим, одним із самих дієвих способів захисту виходу озимих культур з-під зими, це от я дуже рекомендую наш Нордокс, який на сьогодні без усіх заперечень є самим концентрованим мідним контактним фунгіцидом на ринку України і світу. В одному кілограмі 75% чистої міді в діючій речовині. І цим обумовлено тим, що по ріпаку, наприклад, ми рекомендуємо норму пів кілограма, на озима пшениця 0,75, але в залежності від ну, розкущення, від фази, тому що є там фаза, яка може навіть пів кілограма буде достатньо, і це вам Ну, захистить вашу пшеницю від багатьох хвороб превентивно, там борошниста роса, альтернаріоз на ранніх стадіях, коли інші фунгіциди не будуть діяти. Да? І зараз цим велика проблема, коли от ще буде заборона, і яка ми ще не знаємо, яка буде справді весна, якщо така, от, як і зараз, то це дуже буде сприятлива погода для перезимовки багатьох патогенів. Да, от якщо у нас не буде сильних морозів, не буде багато сніжного покриву, то багато хвороб перезимує, і значить, нам треба зустрічати весну максимально готовим до всіх усіх незгод.
І в той же час, якщо ми говоримо за мідь, оксид міді, то якість продукту, вона просто бездоганна.
Да,
Розчиняється на 100%, там настільки помел, да?
розчиняється, да, да, як кофе Нескафе три в одному, як всі агрономи привикли пити, да.
Колір такий бордовий, да.
Я там вам пришлю відео, до речі, побачив, у нас теж є там такі скептики. Я ввожу це відео для хлопців, які спочатку робили там маточний розчин, а потім переливали до оприскувача, а зараз просто вже з мішка висипають в оприскувачі і вносять на поля.
Закладаємо дослід фунгіцидної обробки ґрунту. Продукт Nordex, мідвмісний продукт для того, щоб знищити паршу, яка знаходиться в ґрунті, і запобігти її потрапляння на врожай. Будемо давати по 2,5 кг води 500 літрів.
Що я ще хотів сказати, що дивіться, в нас, крім того, що в нас де центральні і північні області, десь є південь, да, Одеська область, Миколаївська, яких теж ще велика проблема з цинком. Да, і цинк, він у нас є антагоністом до фосфору, і коли ми готуємо поля і вносимо багато фосфору, то є велике багато питань до засвоєння цинку. А це цинк, це кукурудза, це, ну, перш за все, да, а по-друге, що на всіх інших культурах це відражається на товарних показниках, і тому от наш другий продукт — це верно мідь цинк, це є таким швидким джерелом закриття дефіциту міді і цинка на всіх, ну, майже на всіх культурах, то що вносити його окремо треба, із-за того, що якщо у вас важкі ґрунти, каштанові чорноземи, це наш південь, да, любимий, і то там точно буде його дефіцит, а середніх і північних регіонах у нас теж буде дефіцит цинку, і це дуже велика проблема цинкозабезпечення.
А цинк — це ауксин, ауксин — це гормон росту.
Це все, це буквально все. Да, це мітохондріальні ці процеси, це як
Да. Мідь, окиснювально-відновлювальні реакції, да, фотосинтез, це хлоропласти, ну, в основному да, так, якщо говорити із фізіологічної точки зору, то це елементи, які ну, найбільше мають, ну, можливо, не коректно говорити, що вони саме важливі, але оскільки вони в дефіциті сьогодні, в дефіциті в ґрунтах, ми бачимо, що робиться з рослинами.
хлорофотосинтез наш.
Йдеш по полю, рослина жовта, і всі караул кричать, не знають, та це віруси.
Да, і це ще наголошу, що цинкозабезпеченість міддю, да, дуже сильно впливає на засвоєння азоту.
А там
Вони дуже там пов'язані, ці елементи, синергетично. Тобто, якщо у вас достатньо цинка і міді в рослині, да, вона дуже ефективно засвоює азот, який ми повинні давати, який ми даємо, там, карбаміди, це всі оці форми амонійні, амідні і інші форми азоту. І виходить, якщо ми не будемо це тримати баланс, то це наше азотне живлення, воно все буде нівелюватися тим, що рослина буде його погано засвоювати.
і ці продукти Nordox, Verno, це виключно ви ексклюзивно їх через ваших дистриб'юторів, да?
Да, ми офіційні представники виробництва, да. І третій у нас продукт кальцій-бор, який ми от рекомендуємо на ріпаку, особливо, що це борозалежна культура. І таких нішевих культурах, як цукровий буряк і картопля, то що дуже велике питання по засвоєнню кальція, по засвоєнню бора. Бор погано він транспортується по рослині. Він такий елемент, який ну, дуже важко транспортується, скажімо так, по рослині, і його кількість може бути в ґрунті дуже багато, але не дотягувати до вегетативних частин, і тому це буде дуже така проблематична культура. Плюс по ріпаку цей кальцій буде впливати на підвищення його імунітету, тому що він впливає на стінки клітин і ну, відповідно до стійкість до хвороб. Тож,
Картопля в нас от, десь 1 400 000 плюс-мінус так в Україні висаджується. І з них більше 1 мільйона гектар – це приватний сектор.
так.
І сьогодні, ну, в нас дивляться багато садоводів, городників.
Багато дійсно і задають ну, в коментарях запитання, але ну, не піде бабуся в дистриб'ютора купляти кальцій бор. І скажіть, будь ласка, а дрібна фасовка через магазини от, у вас планується?
Да, у нас планується, у нас буде так, світ рослин, таке, підписали ми контракт з роботою, ви можете.
Це спеціальний такий, ну, напрямок, да, буде світ рослин?
Да, дрібних фасовка, та хобі-ринок він називається, да, для садівників, це буде для томатів, для картоплі, для столових буряків, для моркви продаватися такі в дрібній фасовці, так що всіх запрошую.
Дрібна. Ага.
Дивіться, якщо оглядаючись на весь наш майбутній прогноз, ну, прогнози, ну, звичайно, не дуже, <laughs> да? Але ми віримо в краще, готуємося до поганого, але віримо в краще, перш за все. Тому що, дивіться, все одно земля не буде пустувати. Земля повинна оброблятися, і вона повинна працювати на власника, на той, хто її обробляє. І тому цей комплексний підхід, сівозміна, якісні добрива, якісний захист дасть змогу отримати максимальний ефект з мінімальними затратами, тому що нівелювання цих ризиків фунгіцидного захисту, добавляння мідних контактних фунгіцидів разом з системниками, да, дасть вам змогу, по-перше, зекономити на системних, тому що ви даєте мінімальні норми, а по-друге, підвищити ефективність відпрацювання системних фунгіцидів. Поєднання цих двох продуктів, ну, двох видів фунгіцидів, дасть вам, ну, таку безпечність, да, вашої і продукції, і безпечність відносно стійкості хвороб ваших рослин. Це і озима пшениця, і ріпак, і соняшник, да, що у нас соя ще. Все це воно може працювати дуже легко вашим системним захистом. І, опять же, наголошую, що на майбутнє, з оглядом те, що у нас імплементація до Євросоюзу йде, ми повинні до цього підходити, роздивлятися і готуватися до цього.
Таке питання, Олег Іванович, щоб я не упустив, дуже важливе.
Так.
Дуже сира осінь, багато зібрано тієї ж самої сої в вологу погоду. І чим це загрожує? Загрожує, що на насінні буде багато хвороб, особливо бактеріальних.
Так.
І я знаю, що мідь має бактеріальні властивості, також антибактеріальні.
Антибактеріально, так, точно. Бактеріально, так.
І 2026 рік можуть бути проблеми не тільки на сої бактеріальних хвороб, ну, і на інших культурах.
Звичайно.
То ваші які рекомендації от по цьому питанню, по захисту від бактеріозів?
Діагностувати дуже важко, але можна, да?
Можна, звичайно, можна, але це треба, там можна зрозуміти точно, яка буде грибкова або бактеріальна хвороба, це, знаєте, там просте, як ангіна.
Можна, да. Да, як ангіна, грибков, да, як ангіна.
Грибкова або бактеріальна. Ну, цей. То дивіться, ну, перше за все, ми працюємо, відходячи від протруйки насіння, да, тобто якісне протруювачі і, ну, теж додавання. Ну, тут я би рекомендував би наше верно мідь цинк, да, як, зокрема, як джерело і міді, і цинку, да, два в одному на протравки насіння. А далі можна додати сумісно з усіма протруючими, ну, але, відповідно, тут інокулянти, які всі полюбляють, то вже там я знаю, що багато хто перейшов на сухі, і прямо при посіві вже вони додають інокулянти, які...
Можна додати до протравки. Угу. Ну, це вже технологічне питання, да, це вже, да.
Да, технологічно, ну просто щоб всі, ну, тому що ми ж кажемо, що це наш ринок, не всі, да.
Не всі на сухих. Багато сьогодні мають аплікатори і рідкі вносять.
Ну, да, ну, щоб всі знали, що, ну, поєднання протруюючих інокулянтів теж воно, ну, трошки несумісне, тому що це біологія з однієї сторони, а з другої сторони ми даємо фунгіцид, який за цією біологією з усією бореться.
Да.
Йому не важливо, це корисна або не корисна мікрофлора, воно вбиває усе. Опять же, щоб ми...
Тобто, підводячи підсумки, ваша компанія заходить у 2026 рік, запливає на трьох китах. Це Nordox, норвежський продукт, фунгіцид, да, який на багатьох культурах зареєстрований.
Мідний фунгіцид, так.
Це Верно, мідь, цинк і Верно це кальцій-бор.
Кальцій-бор, так.
Оці три кита, як нашим глядачам, підписникам дізнатися, де їх придбати найкраще?
От, дивіться, наші дистриб'ютори — це компанія Баланс Агро, я дам вам посилання, компанія Біохім Агро і компанія Рекорд Агро, які от є нашими дистриб'юторами по магазинам.
Угу.
Я дам контакти, будь ласка, звертайтеся. Це, по-перше, що класні фахівці, а по-друге, що завжди, ну, допоможуть підібрати саме правильний продукт під вашу культуру.
Ми маємо невеликий вже отрізок часу до нового 2026 року. Будь ласка, ваші побажання нашим аграріям і фермерам, і дівчатам.
Хлопці, <laughs> да, хлопці і дівчата, пацани і пацанеси.
Да, і пацанки.
<laughs> Пацанеси.
Да.
<laughs> Бажаю гарних вам урожаїв, щоб мирне небо, війна закінчилась, да, щоб сонце світило коли треба, дощ йшов коли треба, і щоб ваші рослини вони росли здоровими, сильними, потужними, як наша Україна.
Війна закінчилась далі.
Віримо в майбутнє, всього кращого, класних вам урожаїв.
Дякую, Олег Іванович. З вами сьогодні Дубина Олег Іванович, директор компанії «Родоніт Агро». Можете звертатися напряму.
А це був Сергієнко Олексій Миколайович, шановний вчитель, шановний агроном, не дід, юноша.
А це ваш покірний дід. Ну, да, у мене вже позивний дід, то саме. Кажуть, діду, що ти розказуєш?
Кажіть, я не дід, я аксакал.
Діду, що ти рекламуєш? Ти ж говорив, що не будеш рекламуватися, напишуть, а ти рекламуєш, стоїш. А я не рекламую, я просто розповідаю про якісні класні продукти, які я особисто використовую. Особисто, власне. Я ніколи не порекомендую продукт, який я не провірив на власному городі чи на власному садочку.
Я трошки розкажу, що це не реклама.
Да.
А як ми коли починали робити з цим Нордоксом, я такий думаю, божечки, скільки тих мідних продуктів на ринку.
Ну, не так вже й багато.
Ну так, вже багато, ну, тут, форми там гідроксиди, гідрохлориди, сульфати міді, якісь там трьохосновні міді є.
Вони, да.
І ми тут одні будемо такими цими оксидами. Але от виявилося, що увага до міді, вона є, ринок це є, і оксиди міді, ну, я скажу з гордістю, що ми одні представлені на ринку з нашою формою оксидною міді. І це, ну, за сьогодні це така сама краща технологічна форма міді, як я вважаю.
Пане Олеже, це все форми.
Да.
А головне це вміст, якість і вміст.
Якість, да. Так.
А якість – це хороші менеджери, гарні фахівці, які знають сільське господарство в Україні і які бажають тільки одного.
Угу.
Це щоб наші аграрії, фермера, хлопці, дівчата були більш стабільними і прибутковими.
Так.
Тому, друзі, звертайтеся, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте інформацію.
Ставте лайк.
І подобайка.
<laughs> Подобайка, вибачте.
Да. Лайк це да, це не.
Це не англійська, не наша.
Да.
Да, це, да.
Це вподобайка, друзі. Ну, будь ласка, поставте вподобайку. От кажуть, що ти випрошуєш, друзі? Я випрошую тільки одного. Це вподобайку хорошим вподобаєвим людям.
І дзвіночок. Дякую.
Спасибо, Олег.
Дякую вам.
Да, на все добре.
Дякую. До побачення.
Хай щастить. До побачення.
Щасливо.